Всім привіт! Мене звати Макс. Перезавантажую канал Кунілінарія на підзарядка. Чому це сталося? Хворів я дві неділі <clears throat> на грип не на голову. Лікаря зробив тест, вона каже, в тебе цей самий останній грип, від якого помирають. Я кажу, скільки мені залишилось? Він каже, жити треба зараз. Не думаю про це. <clears throat> Говорю, окей. Коли виходив, каже, пообіцяй, якщо вилікуєшся, то будеш жити. Я якось не придав цьому значення. Прийшов додому, <clears throat> почав займатися своїми справами. Ну, лікувати, звісно. І <clears throat> згадав давно з Ілюхою, Ілюха, привіт, ми хотіли зробити проєкт про фітнес. Якось постійно відкладали, в нас не було часу, робота, якісь ми були зайняті, дуже такі всі були. Ну і зараз прийшов час, тобто цей канал буде про фітнес, про їжу і про мотивацію. Зараз ніч, приїхав його просто відзняти це відео, бо воно вже мені муляло капець. Вибачте за кашель в кадрі, бо на кожну думку є скільки там сорок вісім або двадцять чотири години, мені треба його було зробити, щоб рухатись далі. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Угу, побачимось!